Російські окупанти здійснили комбіновану атаку на Дніпро. Ворог бив ракетами та безпілотниками. Згодом місцеві телеграм-канали повідомили, що у місті сталося близько десяти вибухів.
О, збили! Да, я сняв. Я сняв, як збили шахед, прикинь.
Наразі відомо, що внаслідок обстрілів є пошкодження цивільної інфраструктури та щонайменше п'ять людей загинуло. Зокрема, внаслідок атаки пошкоджений один з торговельних центрів Дніпра, розташований у Чечелівському районі на правому березі міста. На фото, які поширюють в мережі, видно, що в торговому центрі вибиті вікна та понищена обшивка будівлі. За інформацією місцевих, росіяни влучили у цей торговельний центр вдруге за трохи більше ніж півроку. За повідомленням голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука, понищили також і автозаправну станцію. Крім того, у мережі інформували про пошкоджене приміщення банку, а також магазинів, розташованих неподалік від епіцентру вибуху. Поблизу одного із медзакладів після атаки сталася пожежа.
Взагалі повиривало.
Згодом голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак заявив, що кількість жертв внаслідок російського обстрілу збільшилася до п'яти. Також відомо про тридцять чотири постраждалих, третину з яких госпіталізували. У людей здебільшого осколкові поранення, різані рани, забої та переломи. Серед них чотирнадцятирічна дівчинка поранена уламками.
Штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Командувач повітряних сил З С У Микола Олещук повідомив, що під час ранкової атаки росіяни задіяли тринадцять повітряних цілей. Проте одинадцять з них українським військовим вдалося знищити. Наразі на місці ракетної атаки медики надають психологічну допомогу та працюють всі відповідні служби. Гучно було також і в регіоні Кривого Рогу. Згодом голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул зазначив, що попередньо вибух стався за межами міста, його наслідки встановлюють. Нагадаємо, що раніше, двадцять восьмого червня, російська армія завдала ракетного удару по Дніпру, внаслідок чого пошкоджена дев'ятиповерхівка. Зокрема, в одному з під'їздів зруйновані квартири з восьмого по одинадцятий поверхи. В результаті обстрілу будинку загинули двоє людей, дванадцять постраждали, з них одна дитина. Софія Фенко, телеканал ен те а.